Привіт. Біля мікрофону Андрій Слепєнін.
І Оксана Полонська.
Ви слухаєте подкаст «Доросла позиція». І це наш тридцятий епізод. Вау. Оксана, не пройшло і року.
Да, я здивувалась, коли ти назвав цю цифру просто з голови.
Вітаю тебе.
І я тебе вітаю.
Про що будемо говорити? Про маму я не хочу.
Ти привітав маму з Днем матері?
М-м, зробив це сквозь зуби. Так, це, це, це не було привітання.
Бризнув слиною з неї, чи що?
Ну, да. Ну, <laughs> ну, вона мені подзвонила по справах, а я сказав, до речі, з Днем матері. Не дуже схоже на щире привітання.
Угу. Ну да. А ми привітали своїх мам з чоловіком, приїжджала його мама до нас теж. Я їм замовила два маленьких тортики, на яких було написано «Бути мамою – це назавжди». Одна з них просльозилась.
В мені виникає почуття агресії і чомусь, коли, коли я чую це. Блін, ми не будемо говорити про маму. Давай на іншу тему.
Так, воно так гарно йде, Андрій. Давай про маму. <laughs>
А, я буду тоді більше мовчати. Ну, хоча ні, в мене будуть, звичайно.
Та позлися, будь ласка, ну, типу, це ж дуже класно. Ти злий на маму, я зла на маму. Всі ми злимося на маму. Мама – це головний персонаж в нашому житті. Один із базових. Вся терапія навколо мами крутиться. Роками.
Ну, давай. М-м- значить, як ти думаєш, чому я привітав е, свою маму з Днем матері таким чином?
Ну, бо вона, мабуть, напередодні допекла тобі якимись своїми ідеями.
Та ні, ні, ні. Здається, моя терапія буде крутитись навколо мами, да? Коли вона почнеться?
Давай почнемо вже зараз. <laughs> Твоя мама слухає наш подкаст?
Не знаю. Навряд чи. А твоя?
Я думаю, їй нема часу теж. Хоча, може, інколи слухає. Ну, сподіваюсь на цей епізод.
А, до речі, середній вік наших слухачів – це... Ой, аудиторія, да? Я дивився. вісімнадцять двадцять два і двадцять два тридцять чотири. Ну, типу, це вісімдесят відсотків наших слухачів, так що...
Угу. І наші мами. <laughs> Не в вибірку не попали. А, я е, можу почати. Я, знаєш, що, що думаю про маму? Про те, що це такий е, персонаж, мама, дуже важливий, який от ніяк не відпускає. І я там говорила колись уже в попередніх розповідях про сепарацію і про своє відчуття, що я якийсь етап закінчила, але, безумовно, якийсь етап почала. І, ну, типу, він пов'язаний теж з багатьма почуттями. Ну, типу, знаєш, там, в мене зараз, наприклад, е- є таке відчуття, що я в чомусь винна перед мамою, ну, тому що там ми живемо з нею, трохи забираємо її простір. А син зараз проходить такий етап, що він не хоче з нею проводити час і там відмовляється, вона наче ображається на це. Ну, і я не знаю, як цьому зарадити. Я таку вину почуваю. Бо, ну, бо я не знаю, що зробити. Наказати йому там бути таким не можу. І сама, типу, там лицемірити теж не можу. Просто прямо кажу про свої потреби, бажання, вони можуть не подобатись.
А я навпаки максимально дистанціювався від батьків, від мами в тому числі, і всіляко намагаюсь обмежити спілкування, якісь впливи на, на особистий простір, на, на бажання і щось таке, да? Що, на що, можливо, вони б хотіли вплинути.
У мене був цей етап уже. Ну, взагалі він був дуже яскравий в мене з бабусею, коли я півроку не приїжджала додому, бо мені хоч...
З маминою мамою.
Да, да, мені хотілося її просто вбити. Ну, в мене було стільки злості на неї. А, і мені треба була відстань, щоб її пережити. Ну, і не знищити іншого, да? Не входити в контакт. Це було максимально недоречно тоді. Але, да, дистанція іноді це м, найкраще, що лікує стосунки, особливо з батьками.
І я тобі хочу сказати, що лікує, блін, це працює.
Угу. Лікує, але не вирішує проблеми.
О.
Ну, це знаєш, те, що можна постійно лікувати, ну, не знаю, типу, ти натираєш мозоль черевиками на п'ятці, і ти заліковуєш розтерте місце, і все ок, але потім ти знов взуваєш черевики вранці, і вони знов тобі натирають.
Але ця проблема може вирішитись природнім шляхом.
Змінити черевики?
Е, смертю <laughs> батьків.
Ти знаєш, дуже багато людей про це мріють, насправді, свідомо чи несвідомо. Зараз, шановні слухачі, не, не, не вражайтеся, просто, ну, це реально, ну, Фрейд ще про це говорив, да, що в нас є дві енергії – ерос і танатос.
У вас стало волосся дибки, звичайно.
Ерос – це енергія життя, розмноження, збудження і так далі, а танатос – це енергія смерті. І взагалі, коли мені клієнти кажуть, а давай, є ж якісь техніки, от як можна вирішити цей конфлікт з мамою без неї? Ну от давай щось поробимо там, понаписуємо, якісь списочки поробимо. І я кажу, ну так, мама ж тут, вона там, типу, ще нормального віку, з нею ще можна говорити і так далі.
І якщо це дуже тяжка ситуація, там, да, часто буває так, та я й сама так робила, якщо чесно, коли так, ти так зітхаєш і кажеш, о, ну, а якби вони померли, то якби мої батьки померли, ну як би ми з цим працювали? От давай працювати так. І це насправді підсвідоме бажання, щоб так і було. Ну, тому що... А,
Мені, мені моя мама каже, не хорони мене за, е, передчасно, що ти мене постійно хорониш?
а, <laughs> да. Ну,
Е, ні, насправді, але питання таке, а чи вирішиться е, наша проблема зі смертю батьків? Мен, мене таке враження, що ні.
м-
Чи ти не було ще такого досвіду? От знаєш, що клієнт, типу, приходить?
та в мене мама ще жива, здорова, все класно.
Ні, ну я маю на увазі досвіду в практиці. Ну, типу, що, можливо, якийсь твій клієнт працював з цим запитом, а...
Не мій клієнт, але да, я знаю історію, коли батьки давно померли, а людина носила це в терапію років десять. Ну, типу, їх фігури приходили туди.
Тобто,
Типу, це постійна спроба розібратися з тим, що було в дитинстві, тим, що я недоотримав, де це доотримати і так далі. Типу, це так не працює, да.
тобто не чекайте смерті батьків. Не факт, що це допоможе вирішити проблеми з ними.
Так, друзі, ну це трошки саркастично і це викликає багато супротиву, така ідея. Але вона просто проста в тому, що це не підсвідоме бажання їх вбити, там, не знаю, про якесь насилля, ні. Це про те, що коли ми вибираємо не вирішувати проблему і вибираємо вирішувати її без них, ми свідомо виключаємо їх із контакту. Вони є, вони живі, здорові, вони хочуть з нами спілкуватись. Ну, правда, не так, як ми б хотіли, да? Але ми беремо і відрізаємо їх від нашого ж, нашої ж спроби налагодити ці стосунки. Ми йдемо до іншої людини в кабінет, сідаємо і кажемо, а давай вирішимо це так, ніби їх нема. Але ж вони є. Вони є, вони тут, вони чогось хочуть. І, ну, не визнавати це, ігнорувати це, це таке запрошення терапевта, типу, ігнорувати реальність.
Будь соучасником <laughs> в подорожі в матриці.
Да, допоможи мені ігнорувати реальність. І ти знаєш, в мене було,
Деякі терапевти йдуть на цей, <laughs> на цю стезю.
в мене було кілька кейсів, коли я казала про те, що ні, я не зможу це підтримувати, бо для мене це якесь нездорове розщеплення. Ну, я не можу це підтримувати, типу, ідею працювати там в, яку, в якесь інше місце, тому що давай тоді усвідомимо, що ми вибираємо свідомо а, щось ігнорувати. Ну, а це не вирішиться таким чином. Я не хочу тебе обманювати. Ну, типу, це тоді буде терапія заради того, ну, коли я знаю правду, да, це буде начебто ти просто ходиш до мене, мені це зручно, ти платиш гроші, я можу тобі хоч тисячу дати завдань, і це ще буде тисячу зустрічей, тобі це допоможе? Ну, навряд. Тому я це, про, коли про це чесно казала, були такі випадки, коли люди більше не приходили, да.
Вибирали,
Терапевтів, які погоджувались грати в цю гру.
я не знаю, я ж не контролюю цей процес, але вибирали не, не дивитися в це.
Ну да, да.
Ну да, це правда дуже боляче. Ну, типу, іноді гештальт заграє з якимись процесами, ну, типу, дозволяє їм відбуватися, щоб як експеримент подивитися наслідки. А іноді гештальт дуже е, чіткий. Ну, типу, коли він виникав, дуже цікава штука, до речі, про маму теж, е, знаєш, в терапії існує перенос і контрперенос. Це, типу, витіснення, проекція своїх якихось фігур на е, фігуру терапевта. Ну, наприклад, коли я знаходжу людину, яка слухає мене, емпатує мені, відчуває мої потреби, говорить зі мною про це спокійно. Мені б дуже хотілося, щоб таким, такою людиною була моя мама.
Угу.
І я хочу цього чи ні, дуже часто навішую батьківський перенос на свого терапевта.
Да.
Бувають різні переноси, да? Ми зараз в це не заглиблюємося, але буває материнський. І а, аналітики працюють з цим так. Вони просто чекають, коли цей перенос знищиться, ну, типу, сам по собі. Але на це треба років сім, щоб переконатися, що ця людина, яка тебе слухає, вона до тебе нічого не відчуває. Ти ходиш і там слухаєш її, щось з нею говориш і там фантазуєш, ой, ви мене любите, ви мене не любите, я вам цікавий, я вам не цікавий, я вам подобаюсь, я вам не подобаюсь. Потім проходить років сім, і ти собі доходиш все-таки до того, що людина, яка сидить напроти тебе, їй, ну, вона, ти нічого про неї не знаєш.
І похер.
Все, що ти про неї знаєш, це твої фантазії, поки ти не спитав і не знав, не зняв цю проекцію. А гештальт виник з такою ідеєю, що фруструвати цей перенос зразу. І коли перші гештальтисти там приймали своїх клієнтів, вони казали прямо в очі. Вони казали так: я тобі не мама, я інша людина. Що ти відчуваєш тут і зараз до мене?
Хороший.
Ну, а не до мами. І після такої інтервенції, звичайно, всі, більшість клієнтів, яких особливим чином організована особистість, ну, типу, особистість не невротична, да? Бо невротик, він може це сприйняти і до цього якось поставитись. Там шизоїди, нарциси, там ще і ще різні класифікації особистостей є, вони не можуть це переварити. І вони, ну, йшли, більше не приходили. Тобто гештальтисти хотіли скоротити період зняття переносу, ну, максимально, а не, ну, не витрачати на це сім років. Вони хотіли з цим працювати дуже швидко.
Угу.
І, але це напружує, відсторонює клієнтів, тому що така фраза, вона дуже фруструє. Да? Ну, вона начебто звинувачує мене, що я як клієнт е, хочу в тобі побачити маму чи тата. І після цього гештальтисти зрозуміли, що це так працює, трошечки послабили тут місце, вони з цим трошки заграють. Ну, типу, іноді підтримують проекцію, іноді фруструють, дивлячись, коли там потрібно.
А, але, ну, типу, бажання отримати хорошу маму – це бажання всіх людей ем, на землі. Да? І якщо не пощастило, її такої не було, або їй щось не вистачало, всім мам, мамам чогось не вистачає, то дуже хочеться е, зробити із партнера маму, із власної дитини маму. Ну, навіть коли мені там п'ятдесят з гаком років, і я бачу, що там моя донька дуже класна, турбується про все і доросла, то дуже хочеться, щоб вона мене теж удочерила. Мені, ну, мені самій іноді хочеться, щоб мене удочерила якась жінка, яка б мені готувала їсти, турбувалась про мою дитину.
Ого, нічого собі.
Ну, типу, це іноді тягар відповідальності, іноді це може бути як хочеш.
Тобто ми всі, <laughs> ми всі в пошуках мами протягом життя?
Я можу сказати про себе. Я, в мене точно був перенос на мого чоловіка материнської фігури. Точно. У мене навіть один раз був випадок, коли я його кликала. А, да, <laughs> кликала не Микита, а ма, іди сюди.
Мама є.
Ну, і це ну, просто очевидні речі. Ну, мені е, ок про це говорити, бо я знаю, що це, і це не страшно, і він знає про це.
Блін, можливо, слухай. Може, і в мене було так зі своєю дружиною.
Ну, дуже багатьох людей таке було.
Цілком ймовірно.
Це перший етап стосунків, ці перші три роки стосунків, вони, ну, це ні про що ці стосунки. Вони класні, в них класно насолоджуватися, там, получати задоволення, зливатися, хотіти одного і того ж, ходити на побачення, але треба розуміти, що перші три роки це ви нічого один про одного не знаєте. От після трьох років почнеться та криза, коли ви почнете, ну, пізнавати один одного, і вам можуть не сподобатися ті люди, яких ви обрали. Бо це не мама. <laughs> Да?
І ви підете шукати маму в інші стосунки?
Хтось так робить, да, але цей пошук триває. Де, і знаєш, є такі техніки терапевтичні, коли шукати маму чи тата дуже окей. Ну, типу, це не означає, що середовище, якщо в мене його не було, в мене, наприклад, не було батька, активно приймаючого участь в моєму житті, та й взагалі навіть не активно не було. Але це не означає, що середовище пусте. І фігури батька я ніколи не знайду. І в мене був період, коли я шукала і знаходила, ну, там, символічному.
А, в тренері айкідо, да?
Да, да, це був мій сенсей. І це була символічна батьківсько е, дитячі стосунки, да, бо я просто ходила на тренування, але отримувала увагу, отримувала, ну, якесь відношення, ну, не тільки турботу, там він, він був строгий, він був такий дуже, ну, він дуже класний тренер, і я там просто е, отримувала цей досвід, якого в мене не було.
Якусь турботу, да.
І, ну, в якийсь момент я наситилась цим.
Скільки тобі потрібно? Вистачило?
Чотири роки.
Ну, два із них я не...
Експрес-курс тата пройшла.
Два із них я не могла усвідомити, що я, чого я сюди ходжу, що я тут роблю.
І що тобі допомогло усвідомити, що це терапія?
Терапія. Ну, коли я про це прийшла і поговорила.
Слухай, ну ти швидко, бачиш, замість е, отримувати фігуру тата все життя і довго цим смакувати, ти пройшла експрес-курс і начебто ок.
Да, але в мене ніколи вже, ну, знаєш, найгірше в цьому всьому це усвідомлення, що в мене ніколи не буде досвіду, коли я маленька, і тато бере мене на руки, тато ж про що зі мною говорить, я бачу, що йому важлива. Оці всі речі я, ну, не змогла отримати. Я просто побула, погрілась рядом з фігурою дорослого, батьківською фігурою, і зрозуміла, як би це могло виглядати.
Угу. Да.
Ну, щоб просто отримати такий досвід. Але в мене ніколи не буде досвіду дитинства. Це як в анекдоті, да? Якщо в тебе в дитинстві не було велосипеда, а зараз в тебе, не знаю, Mitsubishi, Audi, там що ще, <laughs> що ще суперкруте, то,
В дитинстві у тебе все одно не було велосипеда.
да, да, то все одно це не поверне от, от ті моменти. І, ну, типу, це місце, де мені буде безкінечно сумно і самотньо.
Бачиш, як е, у нас багато мама зайняла в подкасті місця і як трошки дісталась е, татові.
Та й їм порівну дісталось, мені здається. Ем, мені здається, що це взагалі про батьківські фігури, бо вони по-різному влаштовані, але по-різному, і, але однаково необхідні.
Да, нещодавно слухав подкаст «Простими словами», у них теж дуже крутий епізод про батьків, тому е, рекомендую вам послухати його. Там, там теж цікаво.
Да. А, але, знаєш, поки в нас ще є кілька хвилин, хотілося б запитати тебе, як з мамою і з кордонами з мамою виходить їх будувати? Вона чує тебе, чи ти її?
Уже так.
Угу. Уже так після якогось е- інциденту, чи як?
Та, і після серії інцидентів, ти що, які були схожі на, на, не знаю, на землетруси.
Угу. Це були сварки, типу.
Звичайно.
Угу.
І, здається, навіть втручання якихось випадковостей, збігів. Е, самий епічний момент був це, коли з нами в автомобілі ми взяли попутчика по Блаблакар. І, типу, посеред дороги е, чувак, який їхав на задньому сидінні, не витримав і, ну, нашого спілкування з мамою і влаштував їй там рознос.
От, і вона тоді щось переосмислила. Потім я бачив, як вона гуглила в телефоні термін аб'юзивні... Аб'юзер, о, да.
<laughs>
<laughs> От, це її вразило, звичайно.
Клас, клас.
І не знаю, знаєш, випадковості не випадкові, це дивно, да.
Але ти знаєш, я дуже ціную зусилля наших мам щось міняти. Тому що, якщо чесно, то е, стосунки, де, де, знаєш, можна тримати сливу в попі, ну, типу, тримати якусь агресію, не виділяти її, вони набагато дешевші, ніж стосунки, де я будую кордони, відстоюю їх, пояснюю, чому так.
Угу.
Це дуже дорого. Але те, коли мама, моя мама, іде зі мною на контакт, чує мене, я бачу, як їй це складно. Вона сама іноді каже, що це мені дуже складно. Недавно я її змусила вибачитися перед Лук'яном просто так. Тому що він, ну, не хоче до неї йти, з нею спілкуватися, типу, проводити з нею час. Я їй кажу: ма, ну точно щось між вами було. Ну от може ти не пам'ятаєш це? Може, вибачся за це? І мама каже: якого біса? <laughs> Я типу з ним, я все йому.
І через цим малим піздюком з два роки буду вибачатися.
Я... Ну ні, вона не так казала. Я все для нього роблю, я з ним проводжу час.
Вона так думала.
Ну, типу, я витрачаю свій час. За що я маю вибачатися? Я така, ну блін, ну ми дорослі, ми повинні бути більше, ніж це. Якщо в нього є якась образа, то просто скажи, вибач мене, якщо я тебе образила. Ну, типу, просто щоб налагодити стосунки. Дорослі так роблять. І це прямо між нами була така перепалка, і мама така: Лук'янчик, вибач мене, будь ласка. Ну, я бачу, що вона зробила зусилля, вона не хотіла це говорити. Ну, в ітогі він, типу, вибачив її, але все одно нічого не помінялося, тому я зрозуміла, що, ну, причина, схожа, не в цьому, ми шукаємо причину далі. Але просто це зусилля, це дуже цінно, ну, бо є ж люди, які зовсім не йдуть на контакт і не хочуть це чути. І коли мама гуглить,
Блін, це так важливо помічати ці зусилля.
да, да, коли мама гуглить в телефоні аб'юзер, значить, вона хоче зрозуміти, що це про неї, що це означає, що вона таке робить.
І... Да. Я оцінив, мене це розчулило, насправді.
Угу.
І інколи, можливо, нам треба десь від, від, відсторонитись, подивитись, якось через агресію побачити ці зусилля батьків, бо вони їх точно роблять.
Точно, да. Вони їх роблять, коли готують для нас щось, коли дзвонять нам, <laughs> мені здається.
Навіть якщо дзвонять з конченим питанням, і вообще просто по <laughs> ні о чому, але все одно це якесь зусилля.
Угу. Да. Ну і моє материнство теж дуже поміняло погляд на це. Я не уявляю, які це там моральні зусилля витрачала моя мама на мене.
Ну, з різними наслідками, але мій син мені зараз показує, що це просто я на пределі, я мама на пределі. От в мене так завжди пару капель, і я вже не дуже нормальна мама.
Да-да-да, я бачу, як ти тільки що бігла до Лук'яна, я тобі кричав тільки без агресії, тільки без насилля.
Да. Ну, але я ж стримую його, да.
В тебе вийшло.
Дякую. Друзі, е- налагоджуйте стосунки з батьками, поки вони живі і поки вони при здоров'ї, ви можете, маєте право витрушувати з них, <laughs> видавлювати з них любов, розуміння, підтримку, все, чому, чого вам, вам не вистачало.
О, да.
Шукайте способи. Якщо один спосіб не працює, то працює якийсь інший. І е, робіть це. Ви маєте на це право по праву того, що ви діти е, своїх батьків. Батьки не, не дуже багато прав мають по відношенню до дітей, а ви, як діти, маєте право до останнього вимагати своє.
О, яка промова.
Та, тому гарних вам контактів з вашими батьками і до зустрічі наступного разу.
Почуємось.